Настав час, коли твій статус підкреслює не наявність дорогого смартфону, а володіння генератором. Але як його обрати та який саме потрібен вам? Думаю, у вас тут більше питань, ніж відповідей. Давайте розбиратись. Перше, потрібно зрозуміти, як саме вирахувати потрібну потужність генератора. Тут все дуже просто. Беремо всі прилади, які ви хочете живити від генератора, та сумуємо їх потужність. Це можна знайти у технічному паспорті або в описі товару на сайті Eldorado.ua. Є лайфхак: не сумуйте прилади, які не будете використовувати одночасно. Так ви зможете зекономити, тому що потужність генератора прямо пропорційна його вартості. А ще зверніть увагу на пускові токи, особливо приладів, в яких є електродвигуни. Їм зазвичай для старту потрібно більше потужності, десь в два рази. Але є гарна новина, тому що генератор може видати десь півтора своїх номінали, але лише короткочасно. Але все одно потрібно брати з невеликим надлишком потужності, тому що для генератора робота на сто відсотків шкідлива. Види палива. Найрозповсюдженіший варіант – бензиновий генератор. Він може бути як в захисному кожусі, так і без нього. З плюсів – невеликий рівень шуму, в кожусі він буде ще меншим, легшу можливість завести зимою, що теж дуже актуально, та відносно нижчу вартість. З мінусів – після п'яти-восьми годин йому обов'язково потрібно давати можливість перепочити. Та й що найстрашніше, це маленький моторесурс, десь чотири тисячі годин роботи. Дизельний. Його головною перевагою буде моторесурс, в середньому сорок тисяч годин. Також він може значно довше працювати без відпочинку та економніше споживати паливо. З мінусів – гучність, тут, можливо, доведеться купувати кожух. Та собівартість, яка вища на двадцять-сорок відсотків за бензиновий. Але при тривалому використанні є можливість окупити цей надлишок витрат за рахунок економії палива. І найменш розповсюдженіший тип – газовий генератор або двопаливний. Він працює від газового балону або бензину. З плюсів – довший термін експлуатації за рахунок того, що газ менше псує метал, та більшу екологічність. Мінус – це, звісно, підвищена небезпека через сам балон. Дам пораду від себе: обирайте генератор на паливі, яке завжди зможете знайти. Спосіб запуску. Спосіб запуску – ручний стартер. Тут потрібно буде потягнути трос стартера. Скажу відразу, це може вийти далеко не з першого разу. Особливо можуть виникнути проблеми зі стартом дизельного генератора на холоді. Але відмічу, що у сучасних моделей рідко бувають такі проблеми з заведенням. Другий тип – електричний пуск. Процес заведення буде схожим на заведення автомобіля кнопкою, але і коштувати така модель буде дорожче. Третій тип – автозапуск. Відразу скажу, що ці моделі будуть найдорожчими. Вони починають свою роботу відразу після зникнення світла. Цей функціонал буде корисний для лікарень або торгівельних приміщень. Скільки потрібно фаз? Бувають однофазні та трифазні генератори. У однофазних є розетка на двісті двадцять вольт, у трифазних на триста вісімдесят відповідно.
Але трифазний генератор вам потрібен лише у випадку, якщо у вас є трифазні споживачі. Наприклад, це насосна станція або котел. Дуже часто люди роблять помилку, купуючи собі трифазний генератор, тому що в будинок заходить три фази, але не маючи відповідного приладу.
Також важливим критерієм буде об'єм баку. Тут вже потрібно дивитись, для яких потреб буде використовуватись генератор. Є з об'ємом в три літри, але, звісно, доведеться його часто заправляти. А це означає, що вам потрібно заглушити двигун, дати йому охолонути, а вже потім доливати паливо. А є генератори, наприклад, з об'ємом в п'ятнадцять-двадцять літрів. Тут вже потрібно розуміти, що транспортувати такий генератор буде вже проблематично. Зате не потрібно буде часто заправляти.
Особливість цього генератора в тому, що він має інвертор, який вирівнює енергію до чітких параметрів двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. Це дуже корисно для приладів з електродвигунами колекторного або асинхронного типу, наприклад, дриль чи холодильник. Відсутність такого вирівнювання зменшує термін служби приладів. Більшість електроніки підключається через свої блоки живлення, тому цей вплив для них не настільки важливий. Ось інша відмінність – це в тому, що інверторний генератор може зменшувати кількість обертів двигуна залежно від ваших потреб, чого не вміє звичайний генератор. Так ви зможете зекономити паливо.
Він має низький рівень шуму та дуже компактні габарити. Мінусом може бути обмежена потужність. Зазвичай вони не перевищують сім кіловат. Особисто я бачив, як від такого генератора працює аптека у мене під будинком. Знаю, що люди встановлюють такий генератор у себе на балконах, роблячи там якусь конструкцію для охолодження вихлопу та виведення за межі квартири. Не знаю, наскільки це відповідає нормам безпеки, але факт залишається фактом.
Ну що ж, сподіваюся, що картинка в світі генераторів стала хоча б трохи яснішою. Як ви бачите, ну, немає такого генератора, який покрив би відразу всі потреби. Все дуже індивідуально. Пиши в коментарях, який генератор обрав би собі.